Привіт всім! І так, сьогодні, як і обіцяли, неділя, 14 число, День закоханих.
14 лютого.
Вітаємо всіх жінок, чоловіків, ну і всіх людей.
Тварин, всіх.
Да, всі, які вірять в це свято, всі, які вірять в любов, кохання.
Всіх вітаємо. Інопланетян. Неземні цивілізації, ми всіх вітаємо. Ну що ж, друзі, нарешті ви дочекалися розіграш від каналу New Resh 100 гривень.
Да.
Знаєте, як то кажуть, можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече річка і як канал New Resh розіграє 100 гривень.
Ну, це лишнє. <laughs> Нічого.
Класно сказав. Ну, отож, зараз я попросив би камеру переїхати сюди до нас поближче, і ми розпочинаємо розіграти, щоб ви бачили, що все чесно. На жаль, ми, правда, його починаємо проводити не в 15:00, а 15:16.
О 15:16.
Ну, а це за те, що ми шляпи довго собі шукали.
Да.
Так, ну що ж, дивіться, що ми робимо. Зараз я переходжу на оцю ссылку, копіюю її, ось, клац, скопіювати.
Все.
Заходжу на додаток Random, вставляю її сюди ось. Вставити.
Так як бачите, у нас все чесно, далі, далі, далі.
Тинц. І тепер. Так, що тепер? Далі? Ага, далі.
Угу.
Ніколи це не робив.
<laughs> І тепер зараз один крок.
Так, нажимаємо. Так, вибрати победителя, да?
Да, у нас число учасників.
Так, ну ось дивіться, зараз показує у нас 179 учасників, які прийняли участь. Ось.
Ось вони всі.
Брррр. Ось оці всі люди, яким не хватило 100 гривень сьогодні. Так, ну і отож, всі приготувалися, нажимаємо вибрати победителя. І победителем стає Макс Шульженко.
Макс Шульженко.
Я не знаю, хто це такий, як на нього зайти можна, да?
А ну давай подивимося. Да.
Так, Київ.
Київ. Тупо, конечно.
Гімназія Олійника, щось написано.
<laughs> Я понял, значить не Київ.
Значить, не Київ, да.
А ну подивись спільних друзів вниз.
Спільні друзі. Є у нас спільні друзі.
Спільні друзі. А, ну понятно, якщо 84 друзів, значить хлопець більше всього.
Ну, решетилівські, да. Решетилівський. Да. Ну, я надію, що ми його побачимо. Ну що, тепер камера хай перейде на нас якось. Макс Шульженко. Макс Шульженко, ми тебе вітаємо. Ти виграв від каналу New Resh 100 гривень.
100 гривень.
Ми зараз з тобою якось спишемося. Ну а всі остальні грайте, вигравайте. Макс Шульженко, місто Київ. Ну, він, я так розумію, що він з Решетилівки, але чомусь вказано місто Київ.
Може живе, учиться або ще щось.
Завезли туди його.
Ну да.
Макс, ми з тобою зв'яжемося в найближчі кілька хвилин.
Він онлайн.
Да, він зараз онлайн, і ти виграв у нас 100 гривень. Всім бажаємо гарного свята, гарного дня закоханих. Канал New Resh, дивіться нас, підписуйтесь.
Любіть, кохайтеся, дивіться New Resh, підписуйтесь на наш канал.
Ну, і, мабуть, у вас виникло питання, чому Серега в шубі.
І Вітя теж в шляпі.
<laughs> Не знаю, просто так захотілося нам.
<laughs> Просто так.
От такі ми. Ми могли в лижах вийти, але щось вийшли так. Ну все, дякуємо всім, всім пока-пока. До нових зустрічей з каналом New Resh.